Час розплати. Такий напис розгорнули ультрас перед початком гри «Верес-Буковина». Сподівалися, рівненська команда поквитається за програш у Чернівцях минулого року. Щоправда, цього разу на поле вийшов майже повністю оновлений склад рівненської команди. Йому й довелося грати проти тих, хто ще наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого носив червоно-чорну форму. І якщо екс-капітан «Вереса», а нині захисник Буковини Микола Жовтюк спостерігав за грою з лави запасних, то скандальний захисник Ігор Носарєв своїх емоцій на полі не стримував.
Игорь, наверное, вы, наверное, его знаете, он такой заводной, и он своим характером, даже своим вот этим поведением, он даже заводит других ребят. Может быть, где-то чуть-чуть это перешкаливает, зашкаливает, но тем не менее, когда люди видят, что он весь горит, то я имею в виду люди, это партнеры по команде, они не имеют права играть по-другому. Вот, ну, может быть, где-то чуть-чуть, говорю, пере, но это эмоции, это игра.
Гра виявилась нелегкою для обох команд. Часто фолили, а от взяти ворота все ніяк не вдавалося. Якщо Верес періодично рятував голкіпер Сергій Семено, то ворота Буковини ніяк не піддавалися незіграним молодим рівненським футболістам.
Дуже переживали, домашня гра перша. Хотіли показати хорошу гру, добру гру сказати, а ну не вийшло, не вийшло у нас.
Врешті пощастило більше саме чернівчанам. За кілька хвилин до завершення матчу буковинець Ігор Бойчук таки пробив оборону рівненської команди.
Забил бы Верес, я думаю, что выиграл бы Верес. Забы- Забили мы, слава богу. Так что игра, в принципе, такая напряженная, и я не, не знаю, конечно, может быть, где-то более был закономерный результат ноль ноль, но опять же, кто, кто забил, тот и выиграл.
Ну, перехвилювалися хлопці, скажімо так. І не виконали установку, ту, яку, звісно, ми, ми, ми би хотіли е, здійснити. А то, що гол пропустили, ну, побачимо на відео, хто там. Зараз не будемо емоціонально там реагувати на це, хто, хто там ошибся на, на тому флангі чи хто там. Буковина, я думаю, я, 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 таки, я все-таки скажу, що вона ближче була до перемоги, там був момент, який вона повинна була реалізовувати. Ну, так будемо готуватися до наступних матчів.
Попри поразку, гру Вереса та саму ініціативу народного клубу оцінили і столичні гості.
Нет, ну, я не могу назвать победу Буковины незаслуженной. Дело в том, что имели три верных момента, третий реализовали. То есть первый тайм попадание в перекладину, второй тайм не замкнул игрок дальнюю штангу, хотя был очень близок. Назвать действия Вереса достаточно острыми и соответствующими, скажем так, амбициям команды и ее занимаемому месту я не могу. То есть это неудачная для хозяев, безусловно, игра. Это все объяснимо. Команда достаточно сырая, команда только сыгрывается, команда практически полностью изменила состав в зимний перерыв, ей нужно время.
У нас навіть на матчах там першої або прем'єр-ліги не завжди збирається така аудиторія. І я дуже радий, що клуб Отак е, будує свою політику, отак працює з глядачами, що е, ви, ваші глядачі відчувають себе частиною цього, цього свята. І це дуже добре.
Наступного разу «Верес» вийде на поле вже цієї суботи у Білій Церкві. Пряму трансляцію гри дивіться на першому місцевому. Початок о шістнадцятій годині. Ірина Нечипорук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.
Пане Артем, за те, що відвідали сьогодні наш, наше місто і